Привіт, моя творча родина! Сьогодні ми навчимось, як вирівняти край, щоб він був рівний, для того, щоб його там пришити чи приєднати до основного полотна. Почнемо. Для того, щоб нам це зробити, нам треба, ми зараз знаходимося у цьому ушку крайньому. Нам треба перейти з'єднувальними петлями ось це наступну таку ячеєчку. Проходимо. По кожній петельці, по кожному стовпчику просто проходимо з'єднувальними петлями. Так, сюди. Опинилися ми в цій ячеєчці. Що ми робимо тепер? Три повітряні петлі, накид на гачок, заходимо в наступну ячейку і робимо 3 стовпчики з одним накидом. Повітряну далі я не роблю, просто переходжу в наступну.
А що ти робиш?
Повітряну петельку не робимо, далі заходимо в наступну ячейку і так само робимо 3 стовпчики з одним накидом. В наступну ячейку так само 3 стовпчики з одним накидом. Так, ми бачимо, що наше полотно поступово вирівнюється. Ось ми дійшли до лінії з'єднання, скорочення. Так само, як і в мотивах, сюди ми не робимо стовпчики, а робимо в наступну ячейку, щоб наше в'язання скоротилось. Наступна ячейка, наступна ячейка.
Далі, що ми робимо далі? У нас стається одна ячейка і одне ушко. Ми робимо стовпчик з одним накидом, заходимо в цю ячейку і робимо стовпчик з одним накидом за два прийоми. Зробили. Перевертаємо в'язання на іншу сторону. Так, у першому ряду ми бачимо, що ми зробили три групи стовпчиків з трьома накидами. В цьому ряді буде по два стовпчики з трьома накидами. Три повітряні петлі. Заходимо в наступну ячейку 1, 2, 3. В наступну ячейку 1, 2, 3. Далі у нас іде місце, де у нас два стовпчика рядишком, дві групи стовпчиків рядишком. Ми пропускаємо і в наступну ячейку делаем 1, 2, 3. Переходимо до наступної ячейки. 1, 2, 3. Далі робимо стовпчик з одним накидом і за два прийоми, вірніше за три прийоми його вив'язуємо. Наступне 3 повітряні петлі. В'язання перевертаємо на другу сторону. В цьому ряду у нас буде по одній групі стовпчиків з обох рядів, з обох боків. 1, 2, 3. Пропускаємо в наступну ячейку 1, 2, 3. Накид. Ось цей проміжуточок робимо стовпчик з одним накидом, пров'язуємо його за 3 прийоми. Робимо 3 повітряні петлі, перевертаємо наше в'язання.
Заходимо сюди, в цю ячеєчку, робимо з'єднувальну петельку, закріпляємо, відриваємо нитку, все, готово. Дивимося, що в нас вийшло. Ось що в нас вийшло. Прекрасно ми тут все закрили. Все у нас гарно, красиво. Так само переходимо до наступного елемента, фрагмента. Заходимо не в ушко, а заходимо, починаємо роботу з першого проміжутка між групою стовпчиків з трьома накидами. В першому ряду у нас 3 групи з обох боків, з кожного боку по 3 групи буде. У другому ряду 2, і в третьому ряду по одній, і 3 повітряних, і ми закриваємо.